Крім вживаного обладнання, в нашому магазині є нове від наших партнерів, як, наприклад, промислова індукційна плита на 6 конфорок. Така плита, на відміну від електричних, нагріває саме посуд, а не поверхню плити. При знятті посуду з поверхні плита вимикається, не витрачаючи при цьому додаткову енергію. Розмір кожної конфорки дозволяє розмістити великі промислові каструлі до 50 літрів, що робить цей прилад універсальним для різних страв. Є зручна вбудована панель керування, яка дозволяє точно налаштовувати температуру приготування, що важливо для деяких видів соусів або шоколаду. Ця плита легко очищається та не вимагає особливого догляду. Матеріал поверхні – жаростійке скло. Їжа, що виливається на поверхню плити під час смаження, не горить і не має неприємного запаху. Загальною перевагою індукційних плит є їхні високі показники продуктивності, безпеки та контролю температури, які роблять їх популярними серед багатьох бізнесів.